Всім добрий вечір. У нас з вами буде невеличке відео перед сном. Я покажу трошки намист, трошки прикрас. Зовсім-зовсім трошки, я думаю, якщо не передумаю. Хочу почати з намиста ось такого. Тут на початку тигряче око. Воно таке довгеньке, зараз я ще скажу довжину. Далі тут лазурит, тут у нас кварци, аметист, агат і прініт. І аквамарин. Ось таке намисто 1050 гривень. Тут тигряче око також крупне з яскравим відтіночком. І довжина 52 см приблизно, біжутерний тут замочок. Далі намисто типу сатуару 60 см з фурнітури під бронзу. Це авантюрин. А це цей, як його звати, гематит. Ось таке довгеньке. 500 гривень вартість. Біжутерія, ювелірний трос. Виглядає цікаво, так, типу, під старовину. Підвіска ось ця прикольна. А, вона перекручується. Це отак, значить. Ось такий. Є срібний ось такий браслетик, цікавий, приблизно на зап'ясті 17-18 см. Мені він трохи вільний. Ось такий карабін, перлинки. Тут є ось таке клеймо Томас Сабо. 1500 гривень вартість. І ще є невеличкий подовжувач. На мені як буде виглядати, зараз я покажу. Ось приблизно так. Ну, мені трошечки-трошечки він великуватий. Тут всі елементи срібла. І натуральні перлинки. Далі намисто 48 см. Ось такий гранат кульками. Він темно-червоний або сливовий, можна сказати. 50 см, 750 гривень вартість на сріблі.
Кульки до 4 мм. Далі самотня каблучка з топазами у розмірі 16,8. Вона родована, 5,22 вага, 1500 гривень вартість. Топази дуже красиві тут. Прикраса 17 мм. Би спробувати підібрати йому компанію, то можна було б ось такі сережки. Тут 1800 гривень вартість. Ось такі, типу як крильця. Розмір 2,5, виглядають більш-менш крупними. Форма маркіз, ну, в принципі, воно пасує. Каблучка ніби як яскравіша на контрасті, можливо, це тому, що трошки різна огранка самого камінця. І сережки, мені здається, що вони без покриття, сережки індійські. Трошечки інші сережки вже родовані, з сердечками такими цікавими. 1500 гривень вартість, і в них ще є <coughs> українська проба. Вони родовані і ще є українська проба. Тут сердечки, ну, може, не до цієї каблучки, може до цієї, тут уже як ви самі вирішите. Був би 3000 гривень такий класний комплект. Менший камінець також топаз, бо він на відео мені якимось білим, здається, він блакитний. Далі намисто з флюориту 43 см, 1050 гривень. Різнокольоровий флюорит, точніше, не різнокольоровий, в різних відтіночках, але один до одного відтінки, я маю на увазі за кольором, кольорами, так цікаво зроблено. Підійде до аметистів, якщо у вас є недокомплектовані аметисти, то він дуже красиво поєднається з ними, або до аметринів. Далі 48 см намисто з рубінами і перлинками ось такими. 1300 гривень вартість. Ось так цікаво набрано.
На сріблі і срібні кульки. Ось такий замочок. Далі цікавий комплект, не зовсім рідний, але красивий. 17,8 приблизно розмір. Ось такий красивий гранат. В сережках такі прямокутнички, а в каблучці трикутник. Прям геометрія. Родований, красивий. Ось такий сережки і каблучка. Це українська. Тут є українська проба. І там, і там. 3300 гривень вартість набору. Ось такий гранат. Червоний, світлий. Точніше, сережка трошечки світліша, каблучка ніби як трошки темніша. По основним прикрасам, в принципі, це у нас на сьогодні все таке маленьке вечірнє відео. Скоро в нас, я так думаю, будуть прикраси з Ізраїлю. Я хочу показати трошки наприкінці відео прикрас з Ізраїлю. Ось такі сережки оченята з лабрадорами 1350 гривень. Вони такі цікаві. Лабрадорчики світяться, такі оригінальні. Щось незвичне. За долярами ось такі цікаві 1250 гривень. Невеличкі. Невеличкі адулярчики, вони легенькі. Адуляри красиві, переважно такий білий колір, не прозорий білий. І іризація в них є. Красива флуоресценція. Такі легенькі. Лабрадорами крупніші жовті лабрадори тут 1750 гривень. Ось такі. 16 мм лабрадор довжиною. Такий вже тут більш звичний замок. Він всюди англійський, але там такий. А, то в першому варіанті сережок в оченятах. Це я, значить, вже неуважна.
Трошки важчі сережки, але тут красивий лабрадор ось такі. 1750 гривень з синіми красивими лабрадорами. Такий замочок сантиметрів 6, 5,8 довжина сережок ось такі. Ми з вами йдемо до завершення, до сну, я так сподіваюся, я так мрію. Ось такі сережки красиві з бурштином. Тут він незвичний бурштин, от ніби як всередині щось є, такий цікавий ефект. Сережки 1450 гривень, підвіска до них 650 гривень. Ось така на шнурочку, красива. Красива моделька, вони такі цікаві. У мене, в принципі, є, я, напевно, ще покажу вже останню підвісочку. Буде у нас таке відео. Ось такі позаду. Вони такі цікаві більше, може, як колекційні, якщо ви такого плану любите. Ось так виглядає сам бурштин. Він не ідеальний, але дуже-дуже красивий, оригінальний. Закритий, може тому цей ефект такий, що ніби як всередині щось є. Ось така підвісочка. Ну, трошки воно відчувається. Так, а хотіла я показати ось цю модель. Сьогодні сережки показувати вже не буду, але в ізраїльському я покажу. Ось така підвіска. Вартість 1550, сережки там трошечки дорожчі. От, вона крупна, сережки дрібніші. Тут світлий ось такий бурштин, такий, я його чогось називаю медовий, хоча це не дуже правильно. Або ось такий трошечки як з прожилками. Цей чистіший, цей з прожилками. Ось такі підвісочки по 1550 гривень. Сережка трошки дрібніша, підвіска трошечки крупніша. Ось таке у нас сьогодні відео. Я сподіваюся, що я вам хоч трошки скрасила вечір, прикрасила. Всім дякую за увагу. Дякую, що залишаєтеся зі мною. На добраніч.